Усім привіт! І з вами сьогодні Уляна. Це та друга частина, яку ви так довго чекали, і я пробую для себе нові солодощі. І в цьому відео я буду пробувати такі очі, чотири штуки. Якась, ну, незрозуміла зубна паста, я так її назвала. Кисла пшикалка, яблучні трубочки, смайлик і туалет. Ну що ж, поїхали? І почнемо ми з смайлика. Так цікаво, який в нього смак. Ого. Напевно, його ротом не відкриєш. О Боже. Фух, ледве це все відкрила. Вже мінус 2 бали, бо. Ви серйозно? Я думала, що буде, ну, такого самого кольору і такий самий смайлик. Да уж. Начинка така сама, як у першій частині, як у вовці. Ні. Ставлю цьому 6 балів. Тому що не можна було відкрити зубами, ледве їх не зламала. Руками теж дуже важко відкривати. Відкусується теж, ну, так собі і за оригінальність. Я думала, що буде такого самого кольору. Тому 6 балів точно. Не більше. Що ж, давайте пробуємо яблучні трубочки. Їх тут семеро. Пробуємо.
Дивіться. Це ніби такі от трубочки, але от, бачите, вони у якійсь от фігнючці ніби загорнуті, і її треба отак от висосувати. Така у мене була, така у мене і лишилась. Що ж, даю 9 балів, бо тому що ота от незручно отак от все висосувати. Краще, щоб вони просто зробили з цієї фігні, що всередині, зробили паличку, і ми просто могли кусати, а не те от все висосувати. Тому і 9. А так, усе прекрасно. Дуже смачне. Рекомендую. Так, що ж далі пробуємо? Отакі очі. Що ж, спробуємо це якось відкрити. Ой, і як це мені відкрити? О, фух. Упаковка така. І вони лежать у такій штучці. Так. Витягуємо її з наших очей. І вони ніби отак от вструмлені у палку, ніби як чупа-чупс. Ну що ж, пробуємо синє око. Вау, вони так гарно виглядають. І дуже важко їх витягувати. О.
7 з 10. Перше, дуже важко відкривається. Друге, дуже важко витягується з палки. Третє, всередині нема ніякої начинки і дуже важко розжовувати. Тепер давайте попробуємо червоне. Може, червоне чимось буде відрізнятися. Так. Червоне відрізняється від смаку, але таке саме тверде, таке все саме. Більш-менш нормально. Їсти можна. Що ж, тепер на черзі давайте попробуємо отаку от пшикалку. Вона має бути кисла. Що це таке? Взагалі не рекомендую. 4 із 10, от чесно. По-перше, воно зламане, ледве пшикається. По-друге, навіть якщо пшикається, то воно летить такою струєю, що може щоку розірвати. По-четверте, воно не кисле, яке рекомендувалося, і по-п'яте, воно не закрите. Ніби отак от лежало, отак от просто лежало. Його взяли, могли попшикати собі і назад положити. Не знаю. Не рекомендую. Ну, може, комусь це сподобається. І в нас залишилося тільки туалет і зубна паста. Може, хоча б щось буде десь з 10. Пробуємо туалет. Капець, тут так всі погано відкриваються. Ну, знаєш, зато ніхто не візьме і не отак от з'їсть, як це. Опа, це вже краще відкривається. Відкриваємо з упаковочки. І У нас тут там є ось такий туалет синій і такий ж самий синій чупа-чупс. Кому важко вдається отак от відкривати такий от чупа-чупс, пишіть у коментарях, бо я тупо не можу його відкрити десь 20 хвилин. Давайте пробувати. Я вже відкривала за кадром, і це було так довго, я десь 20 хвилин потратила. Тому я знімаю 1 бал за це, що так довго відкривала. Що ж, тепер дивимося. Дивіться, це якась картинка, мені здається, що туалет теж має бути якимось кислим таким. Бо тут така картинка є. Тому подивимося. В туалеті був такий мішечок. Зараз ми його відкриванькаємо. І висипанькаємо. Подивіться тільки. Якщо ви бачите. Клас. Дивіться. Що ж, пробуємо? Смачно. І пилок теж синього кольору. Це такий набір синій. Все синього. Ставлю цьому 9 з 10 і віднімаю 1 бал через те, що вона відкривала саме чупа-чупс. А так, дуже смачно. Трохи навіть і кисло. І все таке гарне синього кольору. Що ж, і переходимо до останнього цієї зубної пасти. Я спеціально її взяла в кінець відео, щоб попробувати її, бо вона найособливіша з всіх, що я пробувала.
Дивіться. І прям як в зубній пасті тут закрито. Копія. Дивіться. Клас. Перший раз таке бачу. Ну прям копія зубної пасти. Можна взяти щітку і отак от намазати і вже чистити. Ого! Смак жувачки. Прям такий смак жувачки, то капець. І ще коли я ото от розкушала, то воно так тянулося. Навіть якщо може взяти дуже багато в рот, то може навіть бути жувачка, бачите? На малюнку показано. Ну, я точно ставлю цьому 10 з 10. Смачне, гарне, копія зубної пасти і тянеться, і ще й смак жувачки, моєї улюбленої. Взагалі так класно. Ну що ж, дякую вам за те, що ви подивилися цей відео до кінця. Ну, а я пробувати далі і купувати далі всякі смачні і невідомі для мене солодощі. Всім па-па і підписуйтесь на мій канал, адже я стараюся для вас.